Всім привіт! Хочу вам показати свій гідравлічний дровокол на базі мотора Tata двадцять дві кінських сили. Отак виглядає мотор. Платформа, на якій закріплений сам мотор. Натяжний механізм таким чином зроблено. Ремінна передача, яка йде на насос ен ша шістнадцять, профіль Б, сам ен ша шістнадцять. Ось його характеристики, будь ласка. Сам гідроциліндр. Гідроциліндр не знаю з якої техніки, але сам по собі потужний. Деякі розміри е, самого штока продемонструю. Не знаю, чи фокусується, але напевно, що видно, це п'ятдесят шість. Хід штока занадто великий, його можна і робити менший, але так як цей циліндр був взятий з металолому, то робилося, робилося з того, що було. Ніж може працювати в двох, навіть в трьох положеннях, повністю тільки ніж, який буде колоти навпіл. Товщина ножа два сантиметри, тобто навряд чи щось знайдеться, якась колода, яка його зможе погнути. Поперечки зварені для того, щоб пришвидшити процес розколу, і один і один сантиметр. Ну і ще можна на ще одне положення, яке буде ще вище. Механізм підйому зроблений дуже просто. Тросик через ролики. Отак воно і працює. Все дуже просто і немає ніякої складності. Можна було зробити на гідроциліндрові, але не знаю, чи це в дійсності потрібно.
Масляний бак зроблений повністю в рамі, в рамі дровокола з профільної труби сто двадцять на сто двадцять, товщина стінки складає п'ять міліметрів. Звідси подається масло в насос. Тут стоїть два крана. Ну, при потребі, якщо, можливо, там десь щось треба обслужити, зляти чи заляти, ну, самі розумієте. Стоїть два крана і стоїть фільтр. Фільтр поставив такий грубої очистки, а там ще таке ситочко туди поставив, як, просто як для води ставлять. Все теж дуже просто і не потребує величезних затрат. Сама рама колісна, яка може рухатися. Для чого це було зроблено і просто не приварено для профілю, тільки в зв'язку з тим, що вага цього агрегата плюс-мінус, ну, чотириста п'ятдесят, п'ятсот двадцять, п'ятсот п'ятдесят десь кілограм. Тобто він важкий. І для того, щоб можна було збалансувати, ці чотири болтика гаєчки ми відпускаємо і його можемо передвинути чи в цю сторону, чи в цю сторону. Тут зараз зроблено баланс, коли для того, щоб перевозити, можна було легше. Прицепне, прицепний пристрій, такий як в будь-якому прицепові, просто защолкується і можна пере-, перевозити. В ручному режимі, ну, навряд чи вам вдасться його перевезти, так як його вага достатня. Лапка, яка упорна, яка не дає йому просто опускатися. Ну і ще так для підстраховки ставлю тут такий пеньочок в разі величезної колоди. Ну тут зараз вже таких немає. В разі величезних колодів, щоб воно його не піднімало, то це просто підстраховка. Розподільчий стоїть болгарський. От така його нумерація. В принципі, все, все працює. Поставив ще лічильник моточасів, щоб знати, коли можна його і коли потрібно обслуговувати. І манометр в разі потреби показує тиск, який створює циліндр. Ну так, коротенько. Всім дякую за увагу. Далі буде ще цікавіше.